Вітаю, друзі! Це «МІСТ У СВІТ». Мене звати Уляна. У випуску ми детальніше говоримо про спробу військового перевороту у Туреччині. Зокрема, поговоримо про ту версію, яка для нас виглядає найбільш імовірною, а також згадаємо те ключове запитання, на яке Туреччина повинна дати відповідь. Друзі, сучасна Туреччина була заснована у 1923 році, тоді країну очолює Мустафа Кемаль Ататюрк. Ататюрк – це поважне прізвисько, яке означає «батько турків». Саме принципи Ататюрка і означають, що Туреччина – це світська держава, в якій панує демократія і в якій релігія, зокрема іслам, не повинна відігравати ключової ролі у політиці. Саме військові стояли на варті того, аби Туреччина не перетворилась на авторитарну чи теократичну державу. Саме тому, друзі, історія Туреччини знає чотири успішних військових перевороти. Перший відбувається у 1960 році, другий у 1971, далі 1980 рік і останній успішний військовий переворот відбувся у 1997 році. Друзі, саме переворот 1997 року відбувається за ідеї Ататюрка, відбувається проти ісламізації. Тодішній прем'єр Наджметтин Ербакан полишає прем'єрське крісло. Його також називають натхненником Ердогана, а тодішній мер Стамбула Ердоган отримує тюремне ув'язнення. Згодом на уламках партії Ербакана, також на уламках інших заборонених ісламістських партій, Ердоган створює партію справедливості та розвитку, яка існує до сьогодні. Сьогодні партію справедливості та розвитку очолює чинний прем'єр-міністр Туреччини Біналі Ілдерим. А на позачергових виборах до парламенту у 2015-му партія справедливості та розвитку здобуває більшість мандатів. Друзі, ніхто не сумнівається у тому, що Реджеп Таїп Ердоган концентрує всю владу у своїх руках. Утиски медіа, а також блокування соціальних мереж чи якісь інші політичні переслідування – це вже стало нормальним явищем для Туреччини. І тільки зміцнює позиції Ердогана невдалий путч, який відбувся у Туреччині в ніч з 15 на 16 липня цього року. Факт, що військовий переворот виявився невдалим, сьогодні називають торжеством демократії. Адже, так би мовити, захищати демократичний режим на заклик Ердогана вийшли тисячі турків. Вони, звичайно ж, не всі є прихильниками Ердогана, більшість із них виходили із гаслами за демократію, Але, тим не менше, друзі, 265 людей загинуло внаслідок цього путчу. 104 із них – це військові, більше 6 тисяч заарештовано. З них також половина військові, решта – це судді та вищі чини. Крім того, друзі, 50 тисяч державних службовців відсторонені або звільнені, 21 тисяча освітян залишилися без ліцензії. Президент Ердоган запроваджує надзвичайний стан на 3 місяці. Може бути впроваджена комендантська година, заборонені зібрання, мітинги. Крім того, полегшується процес конфіскації майна, а також діятимуть обмеження на ЗМІ. Тобто, друзі, демократія повинна торжествувати будь-якою ціною. Ось так діє Ердоган. Путч однозначно зміцнює його владу, його підтримують як і у Європі, так і у США, але не тому, що там всі тільки за те, аби Туреччина стала авторитарною державою. Підтримка демократії, тобто тієї влади, яку обрали турки, це єдиний шлях для стабільності у регіоні. Згадаємо, друзі, що Туреччина – це остання ланка стабільності, яка стоїть між Європою, а також небезпеками, які йдуть із Близького Сходу. Саме тому такий серйозний гравець, як Туреччина, на геополітичній арені цікавить всіх тільки у рамках стабільності. І, на жаль, якби це не звучало сумно, але на сьогоднішній день Ердоган, який намагається концентрувати всю владу у своїх руках, все ж виступає тією стабільністю турецькою, в якій зацікавлені інші гравці і навіть і Україна. Друзі, тепер детальніше про те, чи все ж міг бути цей путч інсценізований самим Ердоганом, адже, як бачимо, найбільше дивідендів із цієї події отримує саме турецький президент. І так, друзі, перше, що викликає запитання, саму резиденцію атакували вже тоді, коли президента Ердогана там не було. Також є інформація про те, що начебто літак Ердогана був на прицілі у військових постійно, але чомусь у нього не стріляли. Далі чимало запитань викликають блискавичні арешти військових та суддів. Очевидно, що списки були готові заздалегідь. Сам Ердоган в організації військового повстання звинувачує мусульманського проповідника Фетхуллаха Гюллена. Він зараз мешкає у Сполучених Штатах, вважається одним із найвпливовіших мусульман. Крім того, друзі, він завжди закликав до діалогу, до діалогу між опонентами, до діалогу між конфесіями. Не дуже схоже на його почерк організовувати такі повстання. Фетхуллах Гюллен сприймає таке звинувачення як образу, а сам Ердоган таким чином відводить погляди від Туреччини назовні, тобто намагається знайти зовнішнього ворога, аби погляди інших людей також були відвернуті від внутрішньої, так би мовити, ситуації у Туреччині. Тепер, друзі, до того, то яким же чином було організовано цей невдалий військовий переворот.
Ми схиляємося до тієї позиції, що невдоволення авторитарним режимом Ердогана наростало вже давно. Це невдоволення було як у рядах армії, так і в суддівських лавах, у лавах іншої інтелігенції. І очевидно, що спецслужби, а також інші лояльні до Ердогана силовики про це дізналися. Саме тому сам президент Реджеп Таїп Ердоган вирішив діяти на випередження і інсценував такий собі путч для того, аби швиденько розправитися із тими, хто не згоден із його політикою. Таким чином, друзі, Ердоган отримує зелене світло для свого авторитарного режиму, і тепер це називатиметься торжество демократії. Це чудово розуміють на Заході, але, як ми вже сказали, основна західна ціль в сьогоднішніх геополітичних розкладах – це стабільна Туреччина. А стабільна Туреччина – це лише та Туреччина, де керує обрана демократичним шляхом влада. А наразі це є Ердоган та його партія. Тому, друзі, очікувати якихось радикальних дій із Заходу не варто, а нам із вами, українцям, також залишається тільки сподіватися на те, що в Туреччині стабільність буде зберігатися. Друзі, то яке ж запитання стоїть перед Туреччиною вже майже 100 років? У 1923-му Мустафа Кемаль Ататюрк оголошує Туреччину світською державою, де релігія не відіграє ключової ролі у політиці, але сьогоднішні реалії та військові перевороти показують протилежне. Завжди є хтось, хто намагається концентрувати владу у своїх руках, при цьому спираючись на релігію іслам. Очевидно, що перехід до нового етапу розвитку країни можливий тільки тоді, коли кожен громадянин Туреччини зробить свій вибір і скаже, у якій державі він хоче жити. Чи це та Туреччина, яка зазначена у Конституції, світська держава, у якій релігія не відіграє ключової ролі, чи це все ж авторитарна держава, яка базується на ісламі? Тільки після того, як буде відповідь на це запитання, можна буде побачити нову Туреччину. Друзі, ми, звичайно ж, сподіваємося, що кожен громадянин Туреччини зробить правильний та свідомий вибір. Ми продовжуємо слідкувати за подіями. Дякую, що дивилися «Міст у світ». Пам'ятайте підписуватися, адже я вас чекатиму у наступному випуску. Дякую, що були з нами. На все добре.